Так, у нас понеділок, 30. Тест Фурмарка 2080 Super Inno 3D iChill. Так, поки що температури в районі 54. Набирається у нас 4,5 хвилини. Контур доволі складний, того температури зараз можуть бути навіть високими. Ну, 54 — це вже багато для неї. Там у мене ще одна 3070, але вона відключена на даний момент апаратно в диспетчері пристроїв. Але через неї рідина все рівно бігає, і ще 5600X гріє віддяжку. Система, як чутно, на 650 обертах, тобто вона дуже ж тиха. Якщо жахнути 1000 обертів, віддяха буде на максимум, напевно, під 40 градусів. Ось, власне, вона. Вставлена в X4 зараз режим. Працює чудово. Помпочка китайська теж впливає. Ну і тут ще три комплекта сцепів, які ріжуть потік. Тобто вона зараз максимально в фігових умовах працює. Коли фіговий контур важкий, складний, помпа не качає, рідина повільно бігає. Так, у нас тут 5 хвилин. Прогрілись до 55 градусів.